Президент Естонії Алар Каріс у коментарі для Політіко заявив, що Європа має бути готовою до провокацій з боку Росії та до можливого скорочення американської військової присутності. Він наголосив, що країни, які межують з Росією, повинні нарощувати власну оборонну спроможність, адже подальша політика Вашингтона щодо регіону може бути непередбачуваною. Під час особистої розмови з Дональдом Трампом Каріс підкреслив, що військові США в Балтії – це не лише безпека Європи, а й інтерес самих американців. Нині у країнах Балтії дислоковано близько двох тисяч американських солдатів, однак Пентагон переглядає розташування своїх сил у світі, і це викликає занепокоєння. За словами Каріса, навіть попри заяви Трампа про гарантії Польщі, країни Балтії повинні бути готовими до будь-якого сценарію. Він підкреслив, що безпека регіону напряму залежить від здатності Європи зміцнювати власний військовий потенціал і не покладатися виключно на зовнішню підтримку. Під час візиту до Брюсселя Каріс зустрівся з генсеком НАТО Марком Рютте та брав участь у переговорах із лідерами Є С, які працюють над гарантіями безпеки для України. Він заявив, що Москва не має жодного морального чи політичного права впливати на ці процеси, адже сама розпочала війну. Водночас естонський президент попередив, що Росія й надалі намагатиметься втручатися у внутрішні справи європейських держав, зокрема у вибори в Чехії восени. На його думку, йдеться не лише про безпеку країн Балтії, сучасні ракети можуть за кілька хвилин досягти будь-якої столиці Європи. Каріс також акцентував на важливості підтримки України. Він висловив сподівання, що Київ розпочне переговори про вступ до Є С до кінця року і закликав до пошуку компромісів із Угорщиною, яка блокує цей процес. Політик підкреслив, що навіть з тими партнерами, які займають відмінну позицію, необхідно вести діалог і знаходити рішення, а не зводити все до взаємних звинувачень. Окремо Каріс прокоментував політику щодо Ізраїлю, де частина європейських держав наполягає на скорочення фінансування наукових програм. Він висловив переконання, що санкції не є виходом, адже це шкодять і самим європейцям. На його думку, єдиний шлях – переконувати та вести переговори з ізраїльськими лідерами, щоб змусити їх припинити гуманітарні порушення.